Та якийсь такий кебаб, коротше жарить? Ти мене знімаєш, ти? Ну я не тебе. Да. Я тебе не знімаю, а скільки коштуєш? Ти що, на трасі, що я тебе знімаю. А, так ну ти ж йдеш по трасі. Я, ти... Не знімай Так, Добре, я, зап... я дам 100 баксів І буду знімати. І в прямому і переносному смісі. От ти, йома, -мо, тільки не бей. Зараз не тільки ще буду пити, що йому пити. Кілісос, тобто за газонно-косарка їздить. Газоно-косирк. Так, да, газон-косирка. Не думала, що полесоса да. Так, я думаю, нашу траву посилки. пілісосити. Там десь його зарядка є, він такий. працює. Чик. І цілими днями, ночами він косить, а зра. Стоє аз... на на зарядку. Та, а вночі він ще й фарами світить, так як Audi. Дуже там похожа підсвітка в нього класно от таку машину 30 тисяч крон купити можна. Я не знаю, що то за фірма Як вони називаються? Яріс чи що? Що за марка? Тойота Яріс. Малюсінька. Я дивився... Ой, дружок, дивися, бо зараз ДТП зробимо. Я не знаю. З бордюри, але як зараз заклеє мені акумулятор, то я ліпше об'їду. Ну от, коротше, от такі машинки, вони тут комун... комуна їздить. То, коротше... Роботники комуни, всякі соціальні працівники або ті такі, як догляд за тими інвалідами, пенс... <звіт> пенсіонерами, старими, всякими... Ой, Ойоп мать! Чуть не, ну, чуть не наебнемся с того, блять, на YouTube забанить. А ладно, там. На TikTok, да. На TikTok вроде все можно матюкать. Мне там одна мусульманка, вот типа, Ти мусульманин і матюкаєшся. Я кажу, Де в моєму пості є мат? А ти Путіна назвав хуйлом? Я кажу, то не мат у нас взагалі по всіх каналах. То навіть не запікують. Я кажу, ви, введіть, ви кажу, ви введіть в Вікіпедії. Просто в Гуглі введіть слово хуйло. І воно вам виб'є, що є президент Російської Федерації. А що, вічливо говорити. А, то його, війчливо, а, і, війчливо, і, і воно не є. Війчливо. Воно. Воно матюком вже перестало щитатися. І на всіх футболках е, воєнний корабль йде нахуй. З Ой, що Там що таке їде. О, машина, я думаю, псиженуть. Ти зійди здоров'я, я думаю, вже на табун собак зжене. Я ще тут мене раз чуть пес не з'їв. Ні, він то був за забором великим, але то. Він як гавкнув, то в мене ще включила п'ята передача і не знаю. Чуть мусорник на поворотах так дріфтував, чуть не збив. Ще один кружок собі зробимо. Поки погода, можна в вляти. Потім за цей, потім осінь чолощить, угу, цікаво, душчить, то вже цікаво не якщо тут зима, чи тут сніг буває? Так само, як в тому було. Один день на Миколая випав сніг Ці, і зра... за годину рустаю. Тут холодно зимою, але так, щоб отак буксувати, то такого не буває. Так що тут... Так як я в Україні думав, буду мати так, три машини. Один мінівен для путішестві, такий Mercedes Vito, якийсь Toyota Land Cruiser або Range Rover, щоб на природу виїхати, десь таке джип треба мати. Ну і Brabus Mercedes такий якийсь класний, або якийсь там Audi таке, як брата. От, Або щось таке. Круте седан для їзди по місту. А тут, йолки палки Тут можна купити одну машину і на всі случаї життя, бо тут зима, весна, осінь, літо, одинаково, можна сказати. Завжди зелено, зелень і гарно. Тут людей і в карманах зелень, і, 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 і природа зелена, і машини круті.